Впаде просто вежа. Healing Ward буде на три тички. Стрибає Торонто Токіо. Є Ice Path. Непоганий Сонік. Стрибок від Свена. Гарпун. Мінус давай лама. Будуть іти далі. Треба тікати. Потрібно тікати всім, хто може рятуватися. Джагеру двадцять секунд до Егіди. Юма хоче в позиції. Торонто Токіо. Стрибок по бісту. Чи буде стрибати Найтфол? Поки не хоче. Віспер вже вдавив Б К Б, там забрали Ская, накричали на Квапу. Мікото не врятують, але це мінус Omnislash. Тепер в розсипну. Кей Джей падатиме теж. Ну і будуть нас доганяти. Triple kill для Свена. Джагер просто вилітає. І у Віспера немає блінка. І Свен тут, і вони зараз нас доженуть. Зараз буде bash, потім просто гарпун, buyback від Ская.
Вже пізно.
Це не треба було робити, це ultra kill. І Скофілда теж заберуть, і вони не бояться нікого. Не може Джагернаут без Омніслеша битися. Це rampage для Свена. І Юму не відпустять. Немає баїв, що наробили. Манта натискається, спроба побитись Юма. За ним ідуть до кінця на фонтан. Виходить живий. Зараз ресниться, кентаври вийдуть.